Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування кабачкової ікри. Ось усе ми в каструлю помістили. Кабачки, цибулю, моркву, часник, олію, томатну пасту, сіль, цукор, оцет. Скільки всього помістили? Буде рецепт під відео. І уварюємо усе 1,5 години. Ось ще 5 хвилин і вже воно буде готове. За 5 хвилин поміщаємо часник і оцет. Подрібнений часник, звичайно. І подивіться, яке вже воно густе. Оце все. Ще змішуємо. Кожні 2-3 хвилини перемішуємо, як уже поміщаємо пасту, бо може паста прихватитися до дна каструлі. І так, готуємо баночки, стерилізуємо баночки. Будемо поміщати кабачкову ікру в стерилізовані слоїчки. Повну баночку, повного слоїчка насипаємо ікри, закриваємо кришкою, закриваємо ключем для тривалого зберігання. Із однієї порції виходять 3 півлітрові слоїчки. Та ще й залишається трішки покуштувати. Баночки перевертаємо догори дном, накриваємо їх і залишаємо до повного охолодження. Ну от і все. Ще й поїсти залишилося. Сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Ах, і смачна ікра! А яка смачна вона на хлібі! Це просто неймовірно смачна страва.